Cambio dolor por libertad.
Впізнали мелодію? Це мелодраматичний серіал з нотками комедії та Наталі Орейро у головній ролі «Дикий ангел». На початку 2000-х також йшов по новому каналу та розповідає про як у багату сім'ю потрапила сиротка Мілагрес у ролі Наталі Орейро. І як закрутилося, як понеслось, пристрасті, кохання, зради, чого там тільки не було. Цікаво, що крім акторської гри Наталі, вона ще була автором сценарія декількох серій. А пристрасть головної герої до футболу – це реальна пристрасть Наталі Орейро. Одним з найпопулярніших аксесуарів на голові головної герої була кепка. Ще одним обов'язковим аксесуаром була сорочка на бедрах. Її добавили по проханню Наталі, тому що вона соромилася своїх бедер. А взагалі, із-за образу головної героїні Орейро бувало путали з жебрачкою та безхатьком, якщо вона не встигла переодягтися після зйомок та йшла додому. Серіал став справжнім хітом по всьому світу і обігнав